Samsung A31 по дуже класній ціні, ціна 3000 гривень, має легкі потертості на задній кришці, ну, на роботу не впливають ніяк. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також є роз'єм на навушники 3,5 міні-джек. Ось такий в загальному по стану. На екрані наклеєне захисне скло, під захисним склом ніби екран у гарненькому стані. Є невеличкі засвіти на екранах, але їх дуже ну, практично не видно. Так, зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. А31, підтримка двох сім-карт, 12 Android встановлений. Так, батарея та обслуговування: 4 ГБ оперативної пам'яті та пам'ять самого телефону 128 ГБ. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C, відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.